Уявіть місто, де одна вулиця може розповісти історію чотирьох імперій, де угорська кав'ярня сусідує з чеською пивницею, а радянський модернізм гармонійно поєднується з австро-угорською елегантністю. УЖГОРОД – це не просто обласний центр Закарпаття, це жива енциклопедія Центральної Європи, місто, яке за століття змінило шість держав, але зберегло душу кожного з них. Тут ростуть японські сакури, подаровані чехами, тут говорять чотирма мовами і вважають це нормальним. Тут кордони існують лише на картах, бо в серці міста вони давно зникли. Понад 1000 років УЖГОРОД був частиною Угорського королівства. Його угорська назва Унгвар означає «замок на Унзі». Саме угорці заклали основи міста, збудували перший замок, створили першу адміністративну систему. Угорська спадщина відчувається на кожному кроці. Архітектура центру – це типовий стиль провінційних угорських міст, барокові фасади, червоні черепичні дахи, вузькі вулички з бруківкою. Кожна будівля розповідає історію про часи, коли Закарпаття було перлиною Святої Корони. Сьогодні в Ужгороді живе найбільша угорська община України – близько 30% населення. Угорська мова офіційно використовується в адміністрації, в освіті, культурі. Це приклад того, як дві нації можуть мирно співіснувати, збагачуючи одна одну. Щороку в Ужгороді проходить понад десяток угорських культурних фестивалів. Угорський театр Ільєша ставить вистави, що збирають аншлаги. Угорські школи зберігають традиції освіти, що йдуть від реформ Марії Терезії. Але найяскравіше угорський дух відчувається в гастрономії. Угорська кухня – це не просто їжа, це філософія життя, де кожна страва має свою історію та ритуал споживання. Справжній закарпатський гуляш – це не те, що подають в ресторанах по всій Україні. Це густий суп, що варитиметься годинами в казані на відкритому вогні. М'ясо, паприка, картопля та секретний інгредієнт – копчене сало. Лангош – смажені коржі з часником, соусом і сиром. Це швидкий перекус, що став символом міста. Біля кожного ринку ви знайдете бабусь, що смажать лангоші за старовинним рецептом. А токайське вино. Закарпаття – це частина історичного регіону Токай, що виробляє одне з найвидатніших вин світу. Місцеві винороби досі зберігають угорські традиції виноробства, які налічують століття.
1919 рік став поворотним для Закарпаття. Після розпаду Австро-Угорщини регіон увійшов до складу нової Чехословацької республіки. Це були 20 років, які місцеві досі згадують як золоту добу. Чехи принесли в Ужгород дух європейської демократії. Президент Томаш Масарик особисто піклувався про розвиток краю. Сюди інвестували величезні кошти, будувалися школи, лікарні, мости, дороги. Архітектура того періоду – це елегантний функціоналізм, чисті лінії, раціональні форми, увага до деталей, будівля колишнього обласного управління, вокзал, школи – все це зразки чеського архітектурного модернізму 1920-30-х років. Чехи створили в Ужгороді справжнє культурне життя, відкрилися театри, кінозали, бібліотеки. Вперше в історії краю з'явилася масова освіта. Чехи побудували сотні шкіл по всьому Закарпаттю. Чехословацький період залишив глибокий слід у ментальності закарпатців. Саме тоді сформувалася особлива ідентичність регіону – проєвропейська, толерантна, демократична. Масарик розумів, Закарпаття – це міст між Сходом і Заходом. Він підтримував розвиток української культури, але також гарантував права угорської та єврейської общин. Це був справжній експеримент мультикультуралізму. Чеська пивна культура також прижилася в Ужгороді. Досі тут варять пиво за чеськими рецептами, а пивниці оформлені в стилі празьких господ. Чехи навчили закарпатців культурі споживання пива. Це не п'янство, а соціальний ритуал. Найромантичніший подарунок Ужгороду від чехів – це алея японських сакур. У 1923 році чеські дипломати привезли саджанці з Відня і висадили їх уздовж набережної річки Уж. Сьогодні це найдовша алея сакур у Європі, понад 2000 дерев. Кожної весни, коли сакури цвітуть, Ужгород перетворюється на рожеву казку. Це стало візитівкою міста, тисячі туристів приїжджають побачити це диво. 1945 рік. Чергова зміна влади. За рішенням Ялтинської конференції Закарпаття ввійшло до складу Радянського Союзу. Це була драматична зміна для краю, що звик до центральноєвропейської культури. Радянська влада принесла індустріалізацію. У Ужгороді з'явилися великі заводи, фабрики, наукові інститути. Місто швидко росло, будувалися нові райони з типовою радянською забудовою. Але Ужгород зберіг свою унікальність. На відміну від більшості радянських міст, тут вдалося зберегти історичний центр. Радянські ідеологи були обережні з Закарпаттям, розуміли, що це особливий регіон на межі з Європою.
Радянський період залишив свою архітектурну спадщину. Це не тільки сірі хрущовки. У Ужгороді є цікаві зразки пізнього радянського модернізму, будівлі з мозаїками, експериментальні форми, сміливі конструкції. Філармонія, будівля обласної ради, готель «Закарпаття» – це спроба радянських архітекторів створити щось унікальне, адаптоване до місцевого контексту. Вони використовували місцеві мотиви, намагалися вписати модернізм у історичне середовище. За радянських часів Ужгород був вікном у Європу. Тут можна було ловити угорське та чехословацьке радіо, дивитися закордонне телебачення. Це створювало особливу атмосферу, радянське місто з європейським духом. Закарпатці їздили на заробітки до сусідніх соціалістичних країн, привозили звідти товари, ідеї, культурні впливи. Це зробило Ужгород одним з найєвропейських міст СРСР. 1991 рік. Україна стає незалежною, і Ужгород вперше в історії стає частиною української держави. Це новий етап для міста тисячі історій. Сучасний Ужгород – це синтез усіх епох. Тут органічно поєднується угорська, чеська, радянська та українська ідентичності. Місто зберегло мультикультурність, але знайшло свою українську ідентичність. Ужгород став одним з найуспішніших міст України. Тут найнижчий рівень корупції, найчистіші вулиці, найкраща міська інфраструктура. Європейські стандарти якості життя – це не мрія, а реальність. Сьогодні Ужгород – одне з найпопулярніших туристичних напрямків України. Сюди їдуть за атмосферою старої Європи, за автентичною кухнею, за винними турами. Замок, сакури, термальні джерела, гірськолижні курорти поруч. Ужгород має все для ідеального відпочинку. Але головна його цінність – це атмосфера. Атмосфера міста, де час спливає повільніше, де люди посміхаються частіше, де старе і нове існують у гармонії. Кав'ярні Ужгорода – це окрема історія. Тут збережені традиції кав'ярень як місць для зустрічей, розмов, читання. Можна провести годину за чашкою кави, і ніхто не буде поспішати вас. Ужгород – прикордонне місто. До Словаччини 30 кілометрів, до Угорщини 50, до Польщі 100. Це не віддаляє місто від Європи, а наближає. Закарпатці легко їздять до сусідів за покупками, на роботу, в гості. Кордони тут умовні, люди звикли жити між країнами, поєднувати культури, говорити кількома мовами. Це майбутня Європа без кордонів.
Ужгородський замок – свідок усіх епох міста. Заснований у IX столітті, він пережив десятки облог, змінив безліч господарів, але досі стоїть на своєму пагорбі. У замку розташований музей, що розповідає всю історію Закарпаття. Тут можна побачити артефакти від неоліту до сучасності. Кожна зала – це окрема епоха, окрема історія. Особлива гордість – колекція ікон Закарпатської школи. Це унікальний стиль іконопису, що поєднує візантійські, готичні та ренесансні впливи. Більше ніде у світі ви такого не побачите. Навколо Ужгорода розкидані інші замки – Невицький, Паланок у Мукачеві і Середнявський. Кожен має свою легенду, свою історію, своїх привидів. Невицький замок – це романтичні руїни на скелі, звідки відкривається неймовірний вид на Карпати. За легендою, тут є підземний хід, що веде до самого Ужгорода. Замок Паланок у Мукачеві – один з найкраще збережених замків України. Його підвали, каземати, палацові зали розповідають історії про князів Ракоці, про боротьбу за незалежність, про любов і зраду. Ужгород – це не просто місто на кордоні, це місто, що довело: різні культури можуть не просто співіснувати, а створювати щось унікальне і прекрасне. Тут угорська пристрасть поєднується з чеською практичністю, радянська монументальність з українською душевністю. І в результаті виходить місто, яке неможливо сплутати ні з яким іншим. Ужгород – це жива відповідь на запитання, яким може бути майбутнє Європи. Майбутнє Європи без кордонів у головах, де різність збагачує, а не роз'єднує.